Експерти не бачать поки що жодних ознак того, що наближається призупинення війни. Російська Федерація може погодитися на якісь мирні перемовини тільки за умови, якщо Захід прислухається до її власних умов щодо закінчення бойових дій. І ці умови не змінюються практично з 22-го року, підкреслює в інтерв'ю виданню OBOZ.UA політичний аналітик, публіцист Віталій Портников. Як довго ще триватиме війна та якими будуть ознаки її швидкого закінчення, докладніше далі. У новообраного президента США немає інструментів тиску на Владіміра Путіна, так само, як їх не було у Джо Байдена, наголошує експерт. І якщо їх немає, то не варто говорити про закінчення російсько-української війни найближчими роками. Війна закінчиться за умови винищення ресурсу сторін, або обох, або однієї – Росії або України. Якщо цей ресурс винищиться у нас раніше, ніж у росіян, то українська державність перестане існувати разом з українською національною присутністю на цих землях. Пришвидшити та масштабувати процес винищення ресурсів Російської Федерації може низка обставин та умов. Зокрема, якщо будуть реальні торговельні війни між Китаєм та Сполученими Штатами. А найсприятливішим для України сигналом стануть економічні елементи примусу не тільки Росії, якщо Вашингтон зможе позбавити Кремль значної кількості доходів від нафти, але й союзників на так званому глобальному півдні, включно із Китаєм та Індією. Тож, якщо США вдасться довести КНР, що допомога Росії має припинитися, а також завадити отриманню Іраном ядерної зброї та більш тісному союзу між Тегераном та Москвою, тоді можуть виникнути передумови для припинення російсько-української війни. Але цей процес може тягнутися до кінця десятиріччя. Тож сьогодні, підкреслює експерт, ми говоримо про довгорічний конфлікт без будь-якої перспективи закінчення, і Дональд Трамп уже усвідомив, що ця війна надовго. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.